Добрий день, шановні друзі, підписчики. Хочу вам показати чергового станочка, якого я виготовив. Сьогодні він поїде до свого власника, але я вам покажу його конструкцію, що він може робити. Вже більш досконалий, чим попередній. Зроблена станіна 4 мм цельно зварна, вона тут все йде на таких от шипах, все вставлено. От видно, щоб все по розмірах, ніде ніяких зазорів, ніде нічого. Значить, цельно зварена конструкція. Вона, правда, знімається, це все можна, легкий доступ до фрезів, до пилок, але вам розкажу, що на ньому можна робити. От раніше оці вуха можна було різати тільки поодиночки. Зараз тут вже зроблено, що це все можна різати. От заготовочка там на 145 рамку. От. І от тут вона проходить, от, вибирає оцей от паз, потім перевертаємо. Тут проходимо, вибирає оцей паз, нижній. От. А далі вже розрізаємо на готові заготовочки. Да. От. Коли заготовочки розрізали, нам треба зробити ці виборки Гофмана. От тут у нас є посередині станінка, на якій ми будемо вибирати, але для того, щоб не було безпечно, от я сюди зробив от таку защиту. Зараз я вам покажу: одна, друга. От. От тут вона прикручується на ці, і щоб не влізти ніде під фрезу, то зроблена защита. І от на цій станіні робиться виборка Гофмана. Тут стоїть упор, можна його перекрутити в будь-яку на 200, до 230, на <clears throat> 145. Просто треба буде передвинути його або якусь пластину поставити, ну, в будь-який упор. Значить, отут все це можна робити. Далі Оцю верхню планочку теж, от тут є такий невеличкий фреза на 3 мм, от, де проходимо під вощину оцю виборочку. От, звідси, <clears throat> зараз вам, якщо там видно буде, отут прорізаються оці плечики на цій станіні. Трохи одною рукою незручно. Отак, прорізали. Там упор, далі воно не піде. От. А тут у нас ще одна станіна є, то це буде от різатися оці плечики на нижню планку. От. Щоб можна було його сюди <clears throat> зібрати. Так що набагато вже простіше, набагато краще. Раніше все це можна було різати тільки по одиночки, по одній такій пластинці. Зараз тут вже можна різати от заготовки там будь-якої ширини на 5, на 10, на 15 рамок і проходити їх за один раз. От. Кожен раз вдосконалюється, можна ставити його на циркулярку, на якийсь мотор. Чого на шківові, а не прямо на моторі? Тому що треба збільшувати обороти. Для фрези бажано, щоб було хоча б 4,5 тисячі обертів. О, тоді буде більш безпечно і більш чистіше різати. Так що, якщо є якісь питання, телефонуйте, звертайтеся. От такий станочок. Всім миру, перемоги. До побачення.